І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на Шкоду Т двадцять сім. Танчик, який продається у нас в наборі «Неприборкана лють» разом із Левом. Що можу сказати на рахунок усього набору? Я, по-моєму, вже це говорив в попередньому відео, але тоді я трішки сумнівався на рахунок набору, тому що не було Шкоди Т двадцять сім. Зараз я її отримав, я її купив за шість з половиною тисяч золота, тому що я так підрахував, що я надто бідний, щоб одинадцять тисяч витрачати на цей набір, в якого, з якого лев в мене вже є, і повне на нього відкрите обладнання також у мене вже було. Тому от, якось так. На рахунок набору скажу ще раз, набір я рахую досить і досить привабливим. Доволі непоганий набір за одинадцять тисяч, не найкращий набір, але й не найгірший. Тобто такий середній, хоча після того, як я пограв на Шкоді Т двадцять сім, я зрозумів, що я б собі цей набір взяв. Якби в мене не було цих двох танків і знав я про ці танки, я би взяв собі цей набір. Що ж, на рахунок ще окремих танків скажу, Лева не рекомендую брати за таку ціну, тому що його можна купити за п'ять з половиною тисяч в наборі. Ось приблизно, знаєте, на, на що той набір буде схожий. На ось цей набір, тільки тут буде лев і легендарний камуфляж на лева, колос. Тому от приблизно щось таке чекайте. На рахунок Шкоди скажу, що шість з половиною тисяч вона вартує. Тобто не більше, не менше. Нормальна ціна за Шкоду, тому, в принципі, чому б ні? Якщо саме Шкода цікавить, лев уже є, можна, в принципі, Шкоду взяти за шість з половиною тисяч. Ну що, розглянемо параметри тоді цього танка. Почнемо, в принципі, з його гармати, яка тут доволі цікава. У нас вон розкид нуль цілих триста вісім метрів. В принципі, розкид доволі середній, доволі непоганий, тому не скажу, що прямо вау, але й не скажу, що не дуже. Тобто, в принципі, непоганий. Шкоди в хвилину дві двісті, дві п'ятдесят два, тому також, в принципі, непогано, в принципі, непогано. Час перезарядки магазину шістнадцять і три. Не дуже приємний параметр, хоча і не найгірший. Навпаки, в принципі, вистачає часу на те, щоб подумати, прийняти якісь рішення в бою і, в принципі, відступити чи, навпаки, перекотитися на іншу позицію. Снарядів у магазині три. Час перезарядки снаряда в магазині півтори секунди, що є дуже круто. Барабан реалізовується доволі-доволі просто, не дивлячись на те, що в танка немає броні, тобто він повністю, я нагадую, повністю картонний і, в принципі, реалізується доволі-доволі просто.
Середнє бронепробиття тут слабеньке, чесно признаюсь, на бронебійних так взагалі двісті чотири це слабий, слабкий показник, мені не вистачає, саме тому я поставив калібровані снаряди, но про це трішки пізніше. Середня шкода. Бронебійні двісті двадцять, що є непоганим. Тобто за один барабан ви реалізовуєте шістсот шістдесят. А здоров'я в танка, здоров'я в танка, що, якщо хтось не знав, бо я, наприклад, не знав. Здоров'я в цього танка, питома потужність. Круто, я не знаю. А, здоров'я цього танка тисяча триста п'ятдесят. Забув вже, де дивиться здоров'я насправді, тисяча триста п'ятдесят. А ми зносимо шістсот шістдесят, тобто ми практично половину танка забираємо, якщо ми реалізуємо нормально наш барабан. Середня шкода. Бронебійні, ну, в принципі, про це я сказав. Кути вертикального наведення, це ж ка ве ен. А вгору двадцять градусів, вниз вісім, що є дуже-дуже комфортним, не мінус десять, звичайно, але вистачає. На перекопаних картах грати саме те. Зіграв я, до речі, на цьому танку, якщо я не сказав, вісімнадцять боїв. І мені сподобався танк, справді. Я побачив, що я не дарма витратив шість з половиною тисяч за цей танк. І, в принципі, непогано він себе показує в грі. Так, е, далі. На рахунок, в принципі, швидкості танка. Танк бадьорий, танк жвавий, п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад. Вистачає. Кататися по карті приємно на цьому танку, змінювати позиції, світити, засвічувати противників. Тобто, ну, танк, танк справді вартує уваги. Мені всі параметри в ньому подобаються. В принципі, давайте розглянемо спорядження. Спорядження тут, в принципі, довго мудрити не потрібно. Я поставив універсальний відновлювальний комплект, я поставив форсаж і я поставив ремкомплект. Решта, тобто аптечка і вогнегасник, не такі потрібні, як саме ремкомплект. Тому рекомендую ставити саме такий набір, саме ось такий набір і нічого собі не фантазувати. Амуніція. Доволі кострубате слово таке, мені не подобається, чомусь, мені здається, можна було б якось цікаво це обіграти по-іншому, ну гаразд. Тут я поставив гуляшик, який дає плюс десять до майстерності екіпажу, і всі параметри виростають. Тут я поставив смажений сир, який ще дає плюс три і виходить тринадцять відсотків до майстерності екіпажу, що є доволі хорошим показником. Далі. Поліпшене пальне. Танчик стає бадьорішим і їздить швидше.
Ем, і, в принципі, що мушу сказати про захисний набір. Він справді непоганий. Він справді непоганий, але мені здається, не для цього танка, і взагалі він мало дає, краще вже майстерність екіпажу піднімати. На будь-якому танку я захисний набір відкидаю. Спробую грати без нього, якщо прямо дуже важко, пробую ставити його, якщо розумію, що щось не, не змінюється нічого, тому вертаю все як було. Боєкомплект. Тут довго думати не ви... мені не треба було, просто бронебійних тридцять дев'ять, дванадцять підкаліберів і три осколково-фугасних, які тут були заряджені з самого початку. Я їх не викладував, в принципі, хай будуть. Все рівно я не реалізую всі снаряди, тому хай будуть. Ем, їсти вони не просять, тому годувати ми їх також не будемо. Хай собі лежать, хай собі пиляться в боєкомплекті, чому би ні. Ну і останній показник, який в мене є не повністю, але я знаю, які параметри треба поставити на цей танк, тому що вже пограв на ньому, вже розумію, що йому треба посилювати. Це обладнання. Почнемо із вогневої міці. Як я казав, калібровані снаряди, тому що бронебою, бронепробою не вистачає і треба його піднімати. Далі, посилені механізми наведення. Треба ставити саме цей параметр. Чому не а, збільшений заряд? Тому що це буде краще. Повірте моєму досвіду, я грав і з тим, і з тим на різних танках, і це завжди показує себе краще. Саме тому я завжди ставлю це. Така сама ситуація і тут. Стабілізатор вертикального наведення. Щоб час зведення зменшити ще більше, треба поставити його. Далі, параметр наступний у нас це живучість. Тут допрацьовані модулі. Збільшує міцність модулів та зменшує пошкодження від тарану. Плюс десять відсотків до міцності гусениць паливних баків та боєукладки. Мінус двадцять до пошкодження від тарану. Хороший показник, дає нам фіксовані показники, а не якісь оці ваші казиношні шанси. Тому казино ми засуджуємо і не підтримуємо. Далі. Поліпшена оптика. Радіус огляду збільшуємо, і противників ми будемо бачити далі. Маскувальну сітку навіть ніколи, ніколи не ставте на будь-який середній, легкий і важкий танк, який б він не був. Не варто стояти в кущах на таких танках і ставити максима... маскувальну сітку. Можливо, можливо, є справді такі танки в грі, але я ще таких не зустрічав. Наступний у нас параметр це, спеціалі... це підкручені оберти двигуна. Поставимо його, Тому що крутитися на місці, звичайно, круто, але ще крутіше це бути жвавішим на карті. До речі, я тут трішечки пропустив ці два параметри, тому розглянемо вже спеціалізацію і вже до цих двох повернемось. Тому вибачайте, що так в розкид. Трішечки збився. Далі у нас система подавання спорядження. Пояснюю на пальцях, чому це вигідніше, ніж першокласне спорядження. Дивіться, в нас танк барабанний. В нас немає що подовжувати. От, тобто, якщо ми вибираємо в спеціалізації першокласне спорядження, то тільки тридцять відсотків нашого спорядження покращується. тридцять відсотків нашого спорядження буде діяти довше. А це не круто. Якщо бути точнішим, якщо прям задовбатися в математиці, то там тридцять три і тридцять три. Ну, хай тридцять чотири відсотки спорядження буде діяти із ста краще. А якщо ми виберемо споря... система подавання спорядження, то в нас сто відсотків спорядження буде перезаряджатися швидше. Саме тому вибираємо цей показник і не викручуємося. Живучість. Повертаємося до живучості. Тут я рекомендую ставити поліпшену збірку, тому що до броні ми ще повернемося, тому ставимо поліпшену збірку. І останній параметр – це ящик з інструментами. Довго пояснювати не буду, просто скажу, що міцність гусіні, гусениць – це лажа. Повна лажа, також як і ремонт їх до стандартного стану. Це вам ніколи не буде пригождатись, а ось це буде виручати і не раз. Ну що, давайте подивимося тоді на броню цього танчика і вже викатимо його в рандом. По броні. По броні цього танка мушу сказати, що танк доволі, скажімо так, цікавий. І в цьому параметрі він виявився цікавим. Саме тому ми зараз ось, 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 ось вивів на екран. Він і в цьому параметрі виявився цікавим, він повністю, повністю картонний. Тут, звичайно, є чимось відбивати. Давайте екрани маски вимкнемо, але ви подивіться самі, ну це просто, це просто якийсь капець. Шанси на те, що вас проб'ють, дуже і дуже високі, тому що ви, ну, буквально картонний. Ви, до речі, схожий цей танк мені більше на якусь Пантеру сорок четверту. Вона також повністю картонна, але має класний барабан. Правда, в неї є механізм дозарядки, а тут механізму дозарядки немає. Тому от, якось так. Хоча, коли брав його, думав, що це щось по типу Лорейн сорок тонн, тільки на три снаряди. То, точніше, і зручніший барабан виходить, тому що три снаряди легше реалізувати.
Ну, в принципі, параметри ось такі. Давайте тоді ми повернемось з вами до нашого шикарного ангару. Шикарного ангару. І, в принципі, покатаємося на цьому танчику. Чому б ні? До бою, так би мовити. Їдемо ми до бою, тільки знаєте, що ще я ввімкну, щоб було трішечки цікавіше, тому що я трішечки не люблю нашу українську озвучку в танках. Я вже на ноутбуці, на якому я граю, я замінив її. Я її замінив на інший файл озвучки, до комп'ютера поки що ця штука не дійшла. Але, думаю, також дійде. Тому що, ну, сам українізатор мені не сильно подобається, тому от, якось так. Ну що, карта в нас така доволі цікава. Е, перекопана буде. В принципі, нашому танчику буде зручно. Зараз подивимося, куди наші союзники поїдуть. В принципі, я думаю, вони повинні їхати за мною. Народ, ви будете їхати за мною? Давайте в атаку. В атаку. Їдемо в атаку. В них там Шіфтейн, в них там Химера, в них купа різних таких неприємних машин, які можуть дати мені піддих. Тому чекаємо Хелкета. Так, з точністю цього танка також не дуже, напевне. Напевне. Ну, не до... Ну... Ага. Хорошо, хорошо. Треба відступати. Я дарма. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як б'ють. Як же б'ють. Як же б'ють мене. Нещадно б'ють. Нещадно б'ють. Союзники приїхали надто пізно, саме тому не змогли ми зайняти ключові позиції. Ну, доведеться грати тоді від захисту. Я думаю, в принципі, не по... Понятно. Понятно. В принципі, дуже навіть зрозуміло те, що... Те, що нам зараз розірвуть кабіни, тому що там ще й Сумуа приїхав. Ну, може, наш тортик буде хоч якось допомагати. Хоч... Круто, круто, круто. Треба тікати. Тортика, я думаю, нашого треба трішечки продавати. А, не вийде продати тортик, тому що мене продадуть першого. Недобре вийшло, перша поразка в нас, в принципі. Можливо, до речі, навіть цю гру виріжу, тому що, ну, там банально немає на що дивитися. Команду нашу повністю зразу розірвали. Як тільки ми приїхали, нас зразу розірвали. Друга гра у нас. Друга гра. Подивимося, що може ця машинка. Сподіваюсь, на цій карті я зможу її реалізувати. До речі, назву карт так і не запам'ятав. Тому, якщо ви думаєте, що я просто от... Я просто Маю гарну тактику. Якщо не знаєш, просто кажи, на цій карті можна його непогано реалізувати. А що це за карта, як це за карта зветься, я вже навіть і не пам'ятаю. Ну, гаразд, в принципі, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Це, в принципі, з часом можна запам'ятати. Я просто ніколи на це уваги не звертаю в іграх, як називається карта. Я просто знаю, що о, ця карта прикольна, о, ця карта грається так, ця карта грається так. І ось так, в принципі, в мене асоціації виникають, а не з назвами. Непоганий постріл дали, я думаю, непоганий. Непогано допомогли союзникам, я думаю. Наші Т Т все рівно зливаються. Чи то не Т Т, а, то ПТшка наша. Ми втратили нашу ПТшку, хоч ми їй і допомагали. Угу. Круто, в принципі, круто, в принципі, треба піти на перезарядку, піти на перезарядочку і чекати супротивників. Я не, не, не знаю, навіщо наші союзники зараз так агресивно давлять супротивника, хоча, може, в них є своя стратегія. От не добив, не добив я того супротивника, і він тепер б'є по мені. Кедешим барабан. Тут треба, до речі, постійно кедешити барабан. Хто не знає, барабан кедешиться на буквочку С англійську, на нашу, в принципі, буквочку С. Кедешиться барабан, тому що барабан треба кедешити з одним снарядом, як то кажуть, не кататися, бо тому що це бред, повний кататися з одним снарядом. Повний бред. Зараз будемо допомагати нашим союзничкам. Танк, до речі, як ви можете побачити, повністю, повністю і ще раз повністю картонний. Type п'ятдесят сім і Scorpion G. В принципі, можемо зразу злітати на Scorpion G, щоб він собі не думав, що ми такий от злочинець. До речі, ви могли побачити, що снаряди в танка летять доволі повільно. Ви могли побачити також, що танк доволі бадьорий і повністю, ще раз повністю картонний. Хоча на ньому вриватися кудись, в принципі, задоволення, од-, тільки задоволення приносить. На п'ятдесят сьомий тип у нас, в принципі, ждемо КД нашого барабана. Хоча його доберуть без нас. Що б ми не робили, хіба що, ну, може, хоча, може...
Навіть ми добрали, слухайте, нормально. Нормально так, слухайте, зіграли. Нормальна гра така вийшла. Не скажу, що прямо вау, але й не скажу, що прямо не дуже. Тому що, ну, в принципі, щось накидали. Третя ступінь. Шкода з вашою допомогою сто п'ятдесят. В принципі, непогано. п'ятдесят тисяч кредитів. В принципі, танк фармить, до речі, доволі непогано. Я на це вчора звернув увагу, тому що в мене вчора я грав на ньому. Боїв вам не покажу, тому що трішки довго це, це буде казка. В цьому бою все було, в принципі, видно. Плюси і мінуси танка. Фармить з преміум аккаунтом п'ятдесят тисяч, без преміум аккаунта тридцять тисяч. Мені здається, по фарму непогано. У мене вчора вийшло зафармити сто тисяч чистими і сто вісімнадцять, скажімо так, в загальному. Тобто, ну, в принципі, танк, танк, мушу сказати, танк прикольний. Справді, я не пожалів за шість з половиною тисяч, купивши цей танк, реально ні разу не пожалів, що я його купив. Що мені за сертифікати світяться, а? Я не люблю, коли мені щось світиться. О, у мене, в мене майже мільйон п'ятдесят вільного досвіду. Це просто якийсь капець. Ви тільки вдумайтесь, мільйон п'ятдесят. І це ще в мене тут вільний досвід є. Півтора мільйона вільного досвіду. Це дуже і дуже багато, як мені здається. Тому що я, ну, скажімо так, об'єктивно, я вільний досвід завжди витрачав і ніколи його так, і, так не збирав. Тому що якщо був вільний досвід, я скіпав там рівні, ой, скіпав танки і так далі. А зараз я його трішки по-іншому трачу і, практи-, і багато економлю, тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, як вам огляд, чи сподобався, чи було інформативно. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!